Оренда або продаж будинку в СТ Острів. Це 15 кілометрів від проспекта Бажана, 10 кілометрів від границі міста. Велика ділянка, близько десь 30 соток. На ділянці тут басейн, є сад, є підсобні приміщення, барбекю, там лазня. Ну і сам дом. Дом дуже великий, в ньому три рівні. Перший рівень – це цоколь. До речі, отут парковка крита на два авто, ну, можливо, навіть 4 втиснути. Ось ці вікна – це перший рівень. Бачите, яка тишина, пташки. Тут ми піднімаємося на другий рівень. Дом 2005-2006 року. Ну, тому така вже обстановка, але все чистеньке, все працює. Опалення, газ. Це кухня, холодильник. Тут у нас така кімната. Тут можна міняти все. Камін. На другому поверсі у нас дві спальні, санвузол, столярка, як кажуть, чумачеча, суперова. Так, тут великі кімнати, шкафи-купе, вихід на балкон. Тут санвузол. Тут друга спальня з виходом на балкон. Зараз йдемо вниз. Дуже зручні сходи.